Вітаю, друзі! Я трошки верстаю. Щодня до сьомого травня, до дати, коли мого, моєму каналу виповниться сім років, хочу щодня викладати подібні відео з невеличкими компонентами, елементами, з верстанням цих елементів компонентів на H T M L, C S S. Це вже другий день. Ну, вже говорити зарано, це другий такий проєкт. Сподіваюсь, перший ви дивились, вам сподобалось і тому ви дивитесь другий випуск. Сьогодні будемо працювати над ось таким макетом. Це фактично може бути секцією. І я її насправді макетик скоротив, щоб відео було не дуже довгим. Тут по факту була ще одна секція, точніше, ще одна така картка, як ці дві, тобто вона була більш широка, я зробив її вужчою, видалив таку саму картку, просто для того, щоб на екрані у підсумку це все виглядало більш гарно. В залежності від ширини потрібної сайту, у вас може бути там три картки, чотири картки і таке інше. В даному випадку це вже у нас по ширині сімсот сімдесят, тисяча шістдесят два пікселя, відповідно, ще одна картка давала б більшу ширину, і тоді вам було б незручно бачити це тут. Мені прийшли б тоді більше переключатись. Зверніть увагу на варіанти навчання зі мною, з моїм каналом, на моєму каналі різні варіанти пропоную. Якщо вам цікаво розвиватися в напрямку створення сайтів, якщо, можливо, ви не знайомі взагалі з програмуванням і хочете з цим познайомитися, є різні варіанти. Поставте на паузу відео і подивіться на цю інформацію. Проєкт складається з декількох файлів, відповідно, ви зможете отримати доступ до Figma макету, якщо напишете в Telegram. Посилання є в описі під цим відео, якщо не помиляюсь, або просто в шапці каналу є посилання на Телеграмчик, де ви можете написати і отримати посилання. Ось так виглядає макетик, секція, є заголовок, є ось ці такі ключові слова, по яких відбувається відповідно сортування, є ці картки, є велика картинка, маленькі, відповідно категорія, назва і е, статистика. Зверніть увагу, що картки ці вони мають однаковий дизайн по е, розмірам, по відступах, по шрифтах, і навіть оця картиночка, ця піктограмочка, вона така сама. По структурі ви бачите, як я зазначив, що це у нас секція, і в секції є артикли, тобто в секції є ось цей весь такий сіренький прямокутник зі скругленими, скругленими куточками, а на баді я додав більш темний сірий фон і два кола, два ці овали, які є окремими фоновим зображенням. Я покажу, як це відбувається через C S S. Дивимося ще раз на структуру. Article – це у нас іде ось цей верхня частинка, так? І вона буде особлива, незалежно від того, що це теж тег article, тег article, без класу. Ми е, звернемося до цього елемента окремим чином, для того, щоб надати йому певні налаштування, які відрізняють його від цих артиклів. В ньому є заголовок H три, це ось ця частинка Popular Collection.
Далі йде оці всі слова, зроблені через U L, і в елементах li, в пунктах списку цього U L, обгортки списку, є теги A, в яких вже розташовані самі слова. Ну і відповідним чином вони стилізовані, як саме побачите за декілька хвилин. В цих картках, тобто це дві окремих картки, другу я навіть не буду показувати, там точнісінько такий код, тільки з різницею в тому, що імена файлів будуть інші. Що там у нас є? У нас є оцей div, це велика картинка. Далі іде div, в якій є три маленьких картинки, і внизу ще один елемент, в якому є тег P для назви категорії, і div як обгортка для маленької піктограмки і оцього текстової, текстової позначки кількості зображень в цієї категорії. Ну, я сказав, що я не буду показувати, але тоді, можливо, буде не дуже зручно, не всім, не всім новачкам буде зрозуміло, як це інші шляхи, тобто мається на увазі, що зображення йдуть інші, да, у них інші імена, хоча знаходяться вони в тій, в тій самій теці images. Ось таким чином. Тепер про C S S. В C S S є звернення до всіх елементів через універсальний селектор зірочка і призначення їм такої моделі поведінки, коли додавання в блок з фіксованою шириною педінгів не розтягує, не збільшує цю фіксовану ширину, а стискає контент, тобто враховується padding, наприклад, в цій карточці, в розмірах цього блоку. Це, з мого, з моєї точки зору, дозволяє більш просто відтворювати ті розміри, які є в макетах, без додаткових якихось обчислень. Далі. Для тегів body H один, H два, H три, P, button, U L, li я обнулюю зовнішні відступи і внутрішні відступи. Це робиться для того, щоб ті елементи, які мають від браузера за замовченням якісь відступи, щоб вони їх відключали, вони мені не заважали, а потім я вже визначаю ті, які потрібні. Тегу A, тегу посилання, я відключаю автоматичне підкреслення і призначаю колір ось такий, він там чорно-синій, такий темненький, це колір, який у всіх текстових частинок цього проєкту. Ось той момент, тепер body, да, про фон за межами нашої секції. Дивіться, є ось таке налаштування, є background, це загальне налаштування для фону і, відповідно, для кольору фону. Зверніть увагу, що йде ось один елемент, ось один елемент, це bottom oval, тобто це нижній цей овал. У нього є відключення повторення, тому що якщо no repeat не було, він би повторював сам себе в межах всі, всього вікна браузера. Його позиціонування в межах body, відповідно вікна браузера, left нуль, bottom нуль, лівий нижній кут фактично. Потім іде кома і вже йде друге зображення, те, що тут справа вгорі.
Також без повторення фону правий верхній кут. І саме тут, у другому елементі, я додаю фоновий колір, інакше воно не спрацює. Тобто, якщо додати сюди колір, то ви не отримаєте такого ефекту, як зараз. Саме в останньому зображенні, якщо у вас декілька зображень на фоні, необхідно додавати фоновий колір, якщо він вам потрібен. В цьому проєкті два шрифти. Основний шрифт — це Poppins з родини Sans Serif Font Family. Бачите, він працює для ось цих частинок і ось тут. А для заголовка є інший шрифт, ми його підключимо ось тут нижче, безпосередньо для селектора по імені тега H три. Повернемося до body. Стандартні розміри, ну тобто стандартний прийом для надання розмірів body, щоб цей фончик весь розтягувався на всю ширину, на всю висоту. Display flex, Justify Content Center, Align Items Center дозволяє розташовуватися цій карточці посередині, по вертикалі, по горизонталі. Нагадую, що якщо у вас екран не дуже великий, наприклад, і ви, коли таке зробите і візуалізуєте картку, у вас верхівка буде залазити кудись туди вгору, і ви не зможете прокрутити, не буде прокручування, то тоді ви повинні е, забрати Align Items Center. Дивіться, що буде, якщо я заберу. І у вас ця картка, вона буде, ну, тобто в межах все ж таки екрану, і починатися буде зверху. Теоретично це повинно допомогти. Ну, сподіваюся, що, в принципі, цього розміру все ж таки буде достатньо, висота тут не така і велика. Колір одразу на всі текстові частинки, які мають можливість успадковувати від батьківських елементів. Власне, тут немає ніяких специфічних, такі, що не вміють цього робити, тому е, цей колір розповсюджується одразу на всі текстові елементи, і ви не побачите його десь там, здається, взагалі, наскільки я пам'ятаю, да, його більше ніде нема, тому що він одразу від body до всіх призначається. Стосовно заголовку, ви бачите інший шрифт, інша родина шрифтів. І нагадую, до речі, що шрифти підключаються, один з варіантів підключення, ось вони, теги link з сайта Google Fonts, на ньому, саме на ньому генерується ось такий код вибором певних шрифтів, і ви теж можете це зробити. Ну, тому що переписувати цей код повністю ось так, це, це буде по символу, це буде трошки занадто. Google Fonts вам в допомогу. Так, і, а ми йдемо далі. У заголовка я надаю font style normal, font weight сімсот – це його візуальна вага, розмір шрифта font size тридцять два пікселі, висота рядочка сорок пікселів. Це все згідно макету, це все в фігмі я беру, коли виділяю цю частинку. І ось тут на вкладочці Inspect, серед ось цих налаштувань я копіюю те, що відноситься до цього елемента і безпосередньо працює тут в цьому проєкті. Margin bottom – це відстань вниз іде від цього заголовка. Давайте я, напевно, зараз зроблю ось так. До речі, бачите, він у мене адаптивненький. Пару рядочків коду додатково до основного дозволяє це зробити. Дивіться, ось у нас є заголовок і є його відступ, ось таким чином. Далі, U L список — це для ось цих речей, тобто це у нас список, який зроблений display flex, flex контейнером і line item center, щоб по висоті там все було чітко, вирівнювалось, вирівнювалось. Gap вісім пікселів — це ось ця відстань між цими елементами, ну і ширина сто відсотків, і у цього у, у заголовка, власне кажучи, я її не задаю, вона, бачите, по контенту фактично, тому що flex. Тим, що я розширюю цей U L, я змушую, зважаючи на те, що це один з трьох flex-елементів, я блокую, хоча ні, width сто відсотків це не зовсім допомагає. Зараз чекайте, я там робив якось по-іншому. Так, article. А, да-да-да-да-да, дивіться. Я переробив, я спочатку хотів шириною зробити, зараз єдине, що я забув оце забрати, здається, що зараз, да, нічого не змінюється. Width сто відсотків це не, не дуже потрібен, скажімо так. Там трошки нижче я покажу, чому цей, цей перший flex-елемент такої ширини, там інше налаштування. Шириною сто відсотків ми, ми цього не досягаємо. Але, тим не менше, цей список є flex-контейнером з центруванням по вертикалі цих елементів, щоб нічого там ніде не роз'їхалось, скажімо так. Відстань між ними вісім пікселів, і самі елементи li, самі оці пунктики білі, вони мають відключений стандартний маркер. То завдяки тому, що вони є flex-елементами, вони стали, розташувалися за замовченням в рядочок. Font weight у них п'ятсот, розмір шрифта шістнадцять, висота рядка двадцять чотири, мінімальна ширина сімдесят п'ять. Це для того, щоб якщо буде потреба надати якийсь елементик ще один, і він буде з довгою якоюсь назвою, відповідно, воно автоматично розтягувалось. Мінімальна ширина означає, що менше він бути не може. Я з макету обрав сімдесят п'ять як найменший елемент. Подивіться, вони насправді всі різні. Бачите, вісімдесят два, от сімдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто три. Це от така гнучка схема, коли ми обираємо найменший з вже існуючих в макеті, а інші, вони, там де більше тексту, вони самостійно розтягуються. Бекграунд – це білий цей фончик, скруглення куточків у цих елементиків, тобто маю на увазі ось цих відступи по десять пікселів, причому верхні насправді були б не обов'язкові, якщо б ми сюди застосували display flex саме для тексту. Дивіться, ось так це виглядає без нього. А інший варіант розташування Display flex, Justify Content Space Bit, Center, перепрошую, і Align Items Center. В принципі, буде те саме, єдине, що тоді потрібно додати е, педінги лівий і правий, тому що на довгих назвах це не працює. Ну, тобто ви можете обирати або той варіант, або той варіант. Там педінги зі всіх боків, тут, виходить, у нас буде ось так. Ось. Все те саме, яка схема вам більше підходить, можете обирати самостійно. І фіксована висота цих елементів сорок чотири пікселі. Все. Далі ось ці відстані по вертикалі і по горизонталі, це у нас гепи. Відповідно, це вже стосується самої секції. Самої секції у неї є, на що варто звернути увагу, є padding, є гепи, які, власне кажучи, надають ось ці зелений цей простір і відстань між цими елементами. Далі. Далі, далі, далі. Так, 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 так. Ширина сто відсотків це у нас оця вся секція з мінімальною висотою сімсот сімдесят сім, а максимальна її ширина. Тут трошечки я е, зробив, спочатку я робив просто max width тисяча шістдесят два, потім, коли подивився, що тут легко адаптувати, і вирішив, що варто це швидко показати вам також в кінці, да, е, я зробив зміну, це C S S змінна таким чином оголошується. Я записав цю зміну, це типу Dynamic Width, я вигадав таку назву, скорочену, динамічна ширина. тисяча шістдесят два, шістдесят два пікселі – це ширина е, секції ці, цієї за макетом. Потім записав цю змінну, використав через var, через функцію var в, тут же ж в цьому блоці. І потім я цей, цю змінну просто використаю ще раз для обчислень е, іншої ширини, коли ширина екрана буде меншою. Побачите це в кінці. Фоновий колір, тінь у цього блока зовнішня, ви її бачите, можете бачити навколо, ну, тобто чітко ось цей контур а, має таке відтінення і краще подає це, цей блочок весь. Border radius – це скруглення куточків, display flex, Justify Content, gap, це все якраз стосується розташування цих всіх трьох елементів. А Flex Wrap Wrap змушує якраз з рядкової схеми, коли три елементи повинні бути в один рядок, переноситись ці елементи вниз. Тобто це не просто окрема частина, це один flex-елемент, другий flex-елемент і третій, але вони розташовуються так, тому що не вистачає місця і формують цю частинку.
Article – це безпосередньо один, два, три блоки, але це загальні налаштування, а оце через псевдоклас FirstChild це перший. Відповідно, це основні, якщо я, дивіться, цей зараз закоментую, буде трошки погано виглядати. Бачите, він також має білий фон, він також має центрування, певне, там, і, і так далі, і так далі. Тому я що роблю? Я роблю наступне. Я загальні налаштування флексів надаю тут. Flex Direction Column змушує всі елементи бути flex-простором, але зверху вниз. Border Radius скругляє кути, надаю padding и ось ці, отакі тут по боках. А в First Child я обнулюю ці padding и, я відключаю білий фон і перебудовую Align Items на Flex Start. Та, там у мене був Align Items Center, тут Flex Start для того, щоб вони розташовувалися з лівого боку. І саме Flex Basis, Flex Basis, дивіться, бачите, ось так воно а, іде сюди в правий бік, а, а ось так це налаштування, яке відповідає за ширину цього блоку. Тобто Flex Basis сто відсотків він розтягує, ну, те саме, що width сто відсотків для звичайного елемента, а Flex Basis це саме flex елементом таким чином керує. І отримуємо, відповідно, нібито article, але зовсім з іншими налаштуваннями. Big I M G Margin Bottom у нас іде вниз шістнадцять пікселів, ось тут після картиночки, ось оцей відступ. Little I M G – це блок, в якому розташовані три ці картиночки, відповідно, gap ами я їх також е- розділяю. Margin Bottom двадцять чотири – це відступ вниз, ось тут, цей простір до е, people. Інфоблок – це people плюс оця картиночка, він також є flex-контейнером, Space Between розподіляє їх вліво-вправо, але це спрацює при, максима... при ширині сто відсотків, тому що якщо не буде, то буде ось так. Навіть якщо ми заберемо Space Between, то все одно, ну, бачите, да? Тобто для гарного результату, для такого як в макеті, нам потрібно декілька конструкцій, вже, в принципі, знайомих навіть по цьому відео. Ця трійця display flex плюс додаткові його налаштування дозволяють розташовувати елементи взаємно один від одного певним чином. Це дуже крута схема. Мається на увазі Flex. Тег – це ось це слово, тег P з класом tag, так, у нього окремий font weight, окремий font size і line height, висота рядочка. Quantity – це ось ця частинка. Також вона такий міні-flex контейнер для того, щоб вирівняти картинку з текстом по висоті і через gap чик чотири пікселі створити цей простір. І тепер остання частинка, завдяки чому у мене ось так виглядає гарно теж. Тобто вони ніяк там не стискаються, нічого. По-перше, це виглядає так гарно Давайте я зараз медіа це все повністю закоментую. От, як виглядало б воно просто з тими всіми налаштуваннями, які вже побачили. Е, у мене працює flex wrap wrap. Ось він. Да? Тобто для секції, для ось цього flex простора працює flex wrap wrap. Це означає, що коли місця не вистачає, в першому випадку він вже працює, тому що першому елементу з flex basis сто відсотків не вистачає, точніше, другому елементу після першого не вистачає місця, тому він за таких умов вже знаходиться нижче і, відповідно, наступний за ним. А коли стискається і не вистачає місця цим двом внизу, то вони переносяться ось так. Вони стоять по центру, тому що певні налаштування, які ви вже бачили, їх центрують саме у flex-контейнері, відбувається центрування flex-елементів. Але верхня частинка у нас має інше налаштування. Саме тому ми підключаємо медіа на ширині браузера, отут вгорі, ви бачите, тисяча п'ятдесят п'ять зараз було, тисяча шістдесят є такою ключовою точкою, коли у вас вікно браузера або екран з повноекранним браузером буде менше тисячі шістдесяти пікселів, то буде вступати в гру ось ця частинка. Це медіазапит, це адаптування вашого сайту під різні розміри. І що буде відбуватись? У класа Collection буде спрацьовувати окреме налаштування. Подивіться, це саме той випадок, коли я застосовую змінну. Що тут? Тут, крім var, який ви вже побачили, і крім самої змінної, я використовую ще функцію calc. Тобто я обраховую за допомогою функції calc число записано в змінну Dynamic Width, да, тисяча шістдесят два, мінус триста пікселів. Тобто я забираю, давайте ось так зробимо. Ось. Я забираю ширину для того, щоб ось тут по боках можна було побачити фон. Давайте я покажу навіть цей елементик тут. Ось триста, дивіться, якщо я буду зараз його збільшувати, зменшувати, відповідно, бачите, да? Тобто це, це коригує. Від тисячі шістдесят два ми забираємо певне число, і воно коригує цю ширину за таких умов. Крім цього, я вирівнюю цей перший елемент, якщо б цього не було, тобто ширина коригується, да, через оцей max-width секції змінної функцію calc і функцію var, але цей елемент, він же залишається таким вирівняним, тому я йому замість align items flex start тут активую, ой-ой-ой-ой, тут я активую Align Items Center, і е, цього недостатньо для списку, тому що список там трошечки у мене так, Justify Content Center. Ага, або достатньо, я, я напевно, в іншому порядку їх додавав. Да, нічого не змінюється, тому, в принципі, це зайвий, виходить, елемент. Зараз подивимось, тут працює все добре. Да, да, я в іншому порядку, я спочатку список вирівнював, а потім вже заголовок. Тому цей код е, надлишковий, скажімо так.
Ось такий проєктик. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо ви хочете попрацювати з макетом, нагадую, перейдіть в Telegram за посиланням в шапці каналу. Там є окрема гілка у мене, яка називається «Трошки верстаю», і там до анонсів цих відео я додаю посилання на макетик, який можна собі завантажити як копію і попрацювати з ним. Або просто вставляйте відео на паузу, переписуйте код, дивіться, що як працює, і вивчайте H T M L, C S S з каналом ай ті Mentor або навчаємось разом. Побачимось в наступному відео.